Привіт! Привіт, привіт, привіт. Давай п'ять. Привіт, молодець, давай, швиденько. Всі підготовили п'ятюні. Привіт, привіт, привіт. Швиденько. Раз, два.
Такий довгоочікуваний вихід Святого Миколая ще як запалює той радісний вогник в очах дітлахів. Проводити новорічні заходи в Палаці культури «Центральний» розпочали з 19 грудня. Зокрема, одна із найцікавіших його частин – резиденція Святого Миколая, що розмістилася на другому поверсі закладу. Тут і різні фотозони, які приваблюють маленьких відвідувачів своєю блискучістю та справжнє свято.
Для мене було саме найцікавіше, коли ми передавали м'ячик. І ще коли ми розминалися, і ще коли ми танцювали. Було дуже весело. Я вірю в Святого Миколая. Я бажала, щоб закінчилася війна, щоб усе було добре.
На півгодини дітлахи потрапляють в справжню казку із Святим Миколаєм, янголами, козаками, улюбленцем українців, песиком-патроном та іншими персонажами. Разом із героями малеча долає цілий квест, долучається до різноманітних ігор та отримує солодкі призи. А по завершенню кожен може особисто зробити світлину із добрим чарівником.
Я радий, що бачу радість, от навіть в такий скрутний для нас час, але дуже радісно, що вони приходять і ми якимось чином можемо їх розвеселити. Усім українцям бажаю перш за все це скорішої перемоги, а якщо буде перемога, то буде мир і благополуччя. Всіх вітаю!
В Палаці культури «Центральний» кажуть, анімаційне шоу розраховане на дітлахів віком від 3 до 10 років. На свято запрошують малечу разом із батьками. На сьогодні вже провели 16 таких заходів в резиденції Святого Миколая. Попереду ще стільки ж.
У наші буремні складні часи, на жаль, ми обмежені у святах, тому саме новорічні свята – це ті свята, на які дуже чекають наші діти, тому що вони живуть зараз, тут, і ми обов'язково повинні відтворити і створити для них новорічні свята. І цей рік повинен бути, незважаючи ні на що, яскравим.
Потрапити в резиденцію Святого Миколая можна за попереднім записом за номерами телефонів Палацу культури «Центральний», які ви зараз бачите на екранах. Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Перший міський.